Вітаю! Сьогодні буде доволі специфічна історія. Знайомі ось скинули посилання на черговий довколовладний скандал, при тому голосний, як виявляється. Погуглив, виявляється, пропустив цілу хвилю обґрунтованого обурення експертів і галузевих фахівців. Експерти громадськість, виявляється, давно чи не з моменту призначення вимагають звільнити керівника головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки. Така структура в нас є дуже цікава. Олександра Ткачука, призначено на початку 23-го року. До речі, я так і не зрозумів, чи він керівник, чи виконувач обов'язків керівника. На сайті бюро його прізвище взагалі не з'являється в пошуку. Нема там Ткачука. Олександр Ткачук – це той, який катався, за даними преси, екзотичним узбережжям на рожевому кабріолеті під пісню гурту «Ленінград». Той, який, за припущенням деяких розслідувачів програми «Хапуга.ЮА», фіктивно розлучився з дружиною. Той, який живе в елітній квартирі мами. Ну, перелік, самі розумієте, дуже цікавий. Звільнення вимагають одразу через величезний перелік серйозних причин. Бо Ткачук некомпетентний, бо свідчить залучений до зернових корупційних схем в Одеському порту і до блокування розслідування тютюнового контрафакту на Львівщині. Бо Ткачук має дивне проростання майна і нерухомості. Ну і окремо, з цього літа він збив на своїй автівці жінку, яка, на жаль, лишилась без ніг. А історія підозріло тягнеться аж досі. Ткачук не в СІЗО і не відсторонений. Ну, ви знаєте, в якій країні ми живемо, як це робиться. А нам же зараз реально важливо хоч зобразити пристойну ситуацію в сфері боротьби з корупцією, очищення її від всіляких хапуг. Бо щойно в Білому домі зміниться адміністрація, і нам вже пообіцяли жорсткий всеобічний аудит витрат всього, що надавалося союзниками. Звісно, особливо ретельно перевірятимуть наших антикорупціонерів, причому одразу в двох напрямках, наскільки вони залежні від влади і наскільки вони реально борються з корупцією. Отже, в інтересах владної команди зараз скинути хоча б найбільш токсичний баласт, щоб пред'явити це західним аудиторам як зусилля з очищення системи і унезалежнення органів боротьби з корупцією. Тим більше в очікуванні виборів, тотального ребрендингу чи просто заміни владної партії це все одно довелось би робити. Так Зеленський вже заявив в інтерв'ю фактично про недоторканність тих 5-6 ефективних менеджерів. Але їхні ставленики і ставленики-ставленики, як Віталій Гагач, наприклад, заступник голови БЕБ, і, власне, Олександр Ткачук, керівник детективів БЕБ, це вже недоторкана каста. Їх можна і варто скинути, бо зараз це вигідно з усіх точок зору. Мати винуватців, яких можна придивити аудиторам, це річ само собою зрозуміла за будь-яких обставин.
Якщо вже казати про Бюро економічної безпеки, заявлено, бюро як структура аналітиків, а не силовиків. Конкретно, бюро розслідує ухиляння від сплати податків і загалом усі злочини, пов'язані з економікою та фінансами, наприклад, шахрайство з фінансами, протиправне заволодіння майном підприємства, доведення до банкрутства та багато іншого. Цей орган запустив роботу в листопаді 2021 року. Раніше економічні правопорушення, як ми знаємо, розслідували податкова поліція, підрозділи Служби безпеки, що у нас там ще були, Нацполіція, так? Необхідність створення окремого органу пояснено тим, що податкова міліція погано розслідує економічні злочини, а для решти відомства взагалі не властиві функції. Логічно, що керівник детективів БЕБ просто мусить розбиратися як у фінансах та податках, так і в законах, майновому праві, а також в специфіці судових впроваджень. Виходить, той же Олександр Ткачук дійсно, як пишуть розслідувачі, просто не відповідав від початку за фахом формату роботи структури детективного підрозділу. І Віталій Гагач, як неодноразово писали різні розслідувачі, ставленик Татарова як заступник голови БЕБ, теж сумнівний аналітик. Хоча, що цікаво, сайт БЕБ при натисканні на прізвище Гагача в розділі «Персони» видає скромну помилку 404. Немає, не було такого. ЗМІ від початку називали причиною призначення Ткачука до керівництва БЕБ те, що він є близьким до куратора правоохоронного напрямку в Офісі президента Олега Татарова. Про це писало «Дзеркало тижня» в січні 23-го року одразу після призначення Ткачука із посиланням на голову правління експертної організації State Watch Олександра Лємінова. З огляду на біографію Ткачука, у нього недостатньо керівного професійного стажу, що є обов'язковою кваліфікаційною вимогою, аби обіймати таку високу посаду, мовиться в цьому повідомленні. Та ж State Watch ствердила, як цитувало «Дзеркало тижня», і про кумівські причини призначення до БЕБ іншої близької до Татарова особи, колишнього прокурора Віталія Гагача. До речі, про підрозділ детективів БЕБ в лютому 23-го року, тобто вже після призначення Ткачука, Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики визнав роботу керівництва Бюро економічної безпеки незадовільною. Депутати рекомендували Кабінету міністрів вжити відповідних заходів з метою перезавантаження роботи БЕБ. 20 червня 2024 року парламент ухвалив законопроект про завантаження Бюро економічної безпеки, що було вимогою міжнародних партнерів для надання 3 мільярдів доларів. Закон передбачав зміну керівництва та переатестацію всіх працівників БЕБ.
ЗМІ пишуть, що керівник головного підрозділу детективів Бюро економічної безпеки Олександр Ткачук може бути звільнений з посади в результаті перезавантаження БЕБ, хоча б теоретично мав би бути вже усунутий з посади і не підставляти БЕБ президента на переатестацію, що міжнародні члени комісії навіть не отримали до рук дані про успіхи Ткачука. І окремо особисто про Ткачука. За даними всіх доступних джерел, перелік ви будете бачити перед собою, для керівників розслідувань економічних злочинів, тобто злочинів про дуже великі гроші, очевидно недопустимі сумніви в елементарній моральності. Як я вже згадав на початку, у липні 24-го року керівник детективів БЕБ Олександр Ткачук на Toyota Camry, яка йому не належить та відсутня у деклараціях посадовця, рухався в межах четвертої смуги, <coughs> пробачте, проїзної частини столичного шосе і здійснив наїзд на нерухомий Додж та пішохода Кристину Безрук. В результаті молода жінка втратила ноги. Експерти сходяться на думці, що з більшою ймовірністю дівчина залишилася без ніг, бо посадовець БЕБ не зміг вчасно загальмувати через зависоку швидкість. Якщо провину Ткачука доведуть, йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. До речі, ця Toyota зареєстрована на одеське підприємстві «Елвікон», засновником якого є сейшельський офшор. Саме підприємство за документами спеціалізується на комп'ютерній техніці, а не зовсім не на оренді авто. На яких умовах один з керівників БЕБ їздить на цій машині, теоретично мало би відповісти якраз Бюро економічної безпеки, детективи якого очолює і досі Ткачук, і навіть не відсторонений. Тобто Ткачук сам щодо себе і других автівок в своєму користуванні вже півроку проводить слідчі дії. Попри суспільний резонанс, справа затягується. Ткачук так і не отримав статус підозрюваної особи, не був відсторонений від посади в правоохоронному органі з метою унеможливлення здійснення з ним тиску на слідчих колег. Йому також не було обрано міри запобіжного заходу. При тому травми, які отримала Кристіна, вважаються тяжкими. За таких обставин за законом водія, ймовірно винуватця, не обов'язково заарештовують. Та, як свідчить практика, зазвичай кермувальник все ж опиняється в СІЗО, однак не Ткачук. Він, хоча на відео з місця аварії немає видимих поранень, за повідомленням у ЗМІ, <coughs> з травмою голови опинився в лікарні. Натомість у справі за клопотанням слідчого суд виніс рішення про вилучення медичних документів постраждалої, а тих оригінали яких їй критично потрібні для оформлення інвалідності. Це породжує підозри щодо можливого тиску на слідство чи навіть підкупу постраждалої сторони. Ну і просто очевидний момент. Для керівника органів боротьби з корупцією, з дуже крупною корупцією, недопустимий власний корупційний бекграунд. Ба більше, експерти пишуть про залучення того ж Ткачука напряму до корупції, до крупних сумнівних схем. Як писав мій колега Віталій Кулик на Цензорі, існують обґрунтовані підозри щодо участі Ткачука в корупційних схемах, пов'язаних з блокуванням експорту зерна в Одеській області.
Співробітники БЕБ, ймовірно, у змові з митниками та зернотрейдерами блокували експорт зерна, вимагаючи хабарі за розблокування вантажів. Як пише Кулик, підприємці відкрито заявляють про тиск з боку БЕБ. Затримки суду, арешти майна та перевірки використовуються як інструмент для вимагання хабарів. За даними бізнесменів, хабарі сягають 100 тисяч доларів за одне питання з додатковою фіксованою ставкою за кожну тонну експортованого зерна. Ще у вересні 23-го року зернотрейдери зверталися до президента зі скаргами на свавілля БЕБ. Проте замість підтримки вони отримали ще більший тиск, а відреагувати на ці звернення теоретично мав саме Олександр Ткачук, керівник детективів. Натомість підприємці відверто натякають на його можливу причетність до схем. Також Ткачука, як керівника детективів, бюро звинувачують у перешкоджанні розслідуванням. Сергій Лямець пише, зокрема, про справу щодо контрафакту виробництва тютюнових виробів на Львівщині. Ткачук, за словами Лямця, заборонив підлеглим детективам розслідувати цю справу, що призвело до значних збитків для державного бюджету. Нардеп Железняк прямо пише: детектив скаржиться, що ВО керівника детективів БЕБ Олександр Ткачук активно та відверто блокує ефективні слідчі дії на львівській тютюновій фабриці. Зокрема, Ткачук намагається зам'яти та приховати знайдені в селах навколо лінії по виробництву сигарет. Ви бачите цю публікацію. Але попри все це, Ткачук досі лишається на посаді. Георгій Тука озвучив причини цього. Справа в тому, що діяльність керівника детективів курується з Офісу президента, що не дивно. Георгій Тука вже подав заяву до НАБУ, в якій перерахував правопорушення, скоєні Ткачуком, і вимагає відкриття проти нього кримінального провадження. Для того, щоб НАБУ не замило справу під килим та довело, що справді є незалежним, потрібен суспільний резонанс та контроль. Це відео, яке ви зараз бачите, моє, це складник кампанії розголосу, щоб зменшити спокусу просто зам'яти справу, а потім раптом отримати претензії аудиторів зі США і припинення допомоги. Слід просто тримати цю справу на контролі, регулярно питати у НАБУ та ОП. Так коли пана Ткачука буде звільнено з посади та притягнуто до відповідальності? Що будемо пред'являти аудиторам? Хто винен в тому, що вони виявлять? А вони виявлять точно багато всього цікавого. Не варто мати ілюзії, що на Заході не бачать того, що відбувається в Україні. Зараз, коли українці фактично живуть за їхні гроші, і США і Європа розглядають усе, що у нас відбувається, під мікроскопом. У США цей процес загострився у зв'язку з зміною керівництва держави. І безкарність наших високопосадовців, у тому числі силових структур, не проходить поза їхню увагу. Не виключаю, що подібні випадки зухвалого порушення закону та безкарності можуть стати аргументом у відмові надання Україні подальшої допомоги та приводом для тиску на Зеленського та його оточення. Наші західні партнери цілком обґрунтовано можуть вимагати від нас розібратися з корупцією всередині державних органів, в тому числі антикорупційних правоохоронних, а вже потім розраховувати на підтримку та допомогу. Тому питання з токсичними посадовцями, передусім з антикорупційних органів, варто вирішувати буквально найближчими днями, щоб встигнути до приходу нової адміністрації в Білий дім, бо аудиторську команду може бути сформовано буквально наступного дня після інаугурації. А так, знайдені факапи, зокрема в БЕБ, можна буде скинути на вже звільнених керівників, а нові не встигли розібратись. Бо як би там не було, ми зацікавлені в тому, щоб союзники не втратили довіру до нашої влади і продовжили підтримувати Україну. І якщо вам подобається такий жанр, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, особливо на цю тему, дуже цікаві будуть ваші коментарі. Ну і ставайте спонсором мого каналу, це від 70 гривень, ви отримаєте можливість першим бачити моє відео, а YouTube отримає переконання в тому, що це відео корисне для цієї платформи.